Доброго дня! Перед вами ракетка, циркулярна пила, як вона правильно називається, зелена серія PKS 55. Цей витвір створений компанією Bosch в Китаї. Має потужність 1200 Вт. Тут стоїть незвичайний диск, якщо ви бачите, Speedline Wood для швидкого різання деревини. Ну, незвичайно, що його сюди поставили. Він, ну, скажімо так, Optima, Bosch Optima — це стандартний диск, який комплектується в основному всі пили. Тут стоїть трошки більше дорожче, але тут тільки 12 зубів. Ну, якраз для різу, швидкого різу деревини. Діаметр 160, глибина розпилу цієї циркулярки до 55 мм, якщо різати під кутом 90 градусів. Вона прорезинова, тут ручка така дуже зручна, дуже м'якенька, дуже зручно тримати. Кут можна виставляти до кута 45 градусів. Кут кріплення кута пластикове. Якщо ви бачите класичну модель, ну не класичну, найбільш купляємо модель GKS 190, то в неї залізна. Ну, в всякому випадку, пластик також для полегшення, бо, ну, звісно, набагато легше зелена серія, ніж синя. Але синя і потужніше, тут 1400 Вт, і глибина пропилу до 7 см, ну і диск 190. Але кому не треба такого інструменту, купляють ось такий зручний маленький інструмент. Тут, бачите, можна рухати показники, напрям, де буде пила, можна зміщувати вліво-вправо, настроювати. Так, давайте включимо, подивимося, як вона працює. Ну, запобіжник вліво-вправо, як зазвичай. І дуже м'ягенько працює. Зараз включимо ми GKS 190, тут так само запобіжник. Вліво. Ну, приблизно такий самий шум вони видають однаковий. Тепер щодо шнурів. Шнур, ну, звісно, в GKS 190 товще і резиновий. У PKS шнур, ну, такий більш на пластиковий, схожий.
На ощупь і на глаз товщина металу однакова, що в ПКС, що в ЖКС. Ну, я думаю, вони так само однаково і служать. Алюміній так само однаковий. Тут викид сміття через отакий отвір. Я думаю, що тут найбільш краще відбувається викид і відсос сміття. Бо в GKS, бачите, тут збоку адаптер надівається. Скажімо так, тут є якийсь вигиб. Ну, це, звичайно, в ПКС, мені здається, менше буде сміття розлітатися в сторони. Ось така пила. Дуже легенько відкидається кожух. А ну-ка. Ну, так само, як і у GKS. Приблизно те саме зусилля. Зусилля має бути невелике, щоб не рухалось різ, щоб не збивався.